Добрий день. Коли ми переходимо з курсу додавання-віднімання на вивчення таблички множення, то часто постає питання, яким чином з дітьми простіше, швидше і цікавіше вивчити саму основу множення, саму табличку множення, якщо так по-простому сказати. І тут нам може стати у пригоді мнемотехніки, тобто той підхід, який використовують для запам'ятовування через візуалізації і через асоціації. В нашому випадку візуалізувати і асоціативний ряд ми будемо проводити з цифрами. Я спеціально взяла табличку множення на 3, оскільки це вже трошечки складніший етап, так? Це не 2, де ми можемо просто показувати, як подвоюються числа. Так? Це вже трошечки складніший з одного боку, а з іншого 3 – це досить просто для того, щоб продемонструвати, як працює метод. А далі ви вже можете його накласти на всі інші числа, починаючи від 1 і закінчуючи 9. Отже, починаємо з того, що ми пропонуємо дітям картинки і пропонуємо їм самим побачити в цих картинках якесь число. Ну, наприклад, тут в мене є жираф, в мене є змійка, в мене є такий морський коник гарний, кораблик, яблучко, космонавт, чайка, пінгвін, ключ і глобус. І ми пропонуємо дитині кожен раз, коли ми відкриваємо картинку, запитати, а на яку цифру тобі подібна ця тваринка або цей предмет, а на яку цифру тобі подібна ось ця картинка. І таким чином дитина сама для себе знаходить асоціації. Якщо ви бачите, що вона не... Якщо дитині важко знайти асоціацію або повторюються числа, то ви можете їй, звичайно, допомогти. І далі ми відкриваємо біля кожної картинки, відкриваємо цифру для того, щоб дитина зв'язала свою асоціацію з тим числом, яке ви обрали для цієї картинки. Отже, жираф – це в нас 1, змійка в нас подібна на двієчку, так, 2, морський коник подібний на 3, кораблик подібний на 4, яблуко подібне на 5, ось ми починаємо листочок, гілочка, і ось у нас виходить така п'ятірка гарна.
Далі, космонавт подібний на 6. Космонавт, який сидить на місяці. Ось у нас це шістка. 6. Так. Ось така гарна. Чайка 7. Ось ми маємо від клюва і животик, це в нас ця перекладина. Так. 8 – це пінгвін, тут більш очевидна асоціація. 9 – ключ. Так, ось він. І глобус 0. Отже, ми запропонували дітям ці числа. Після цього ми знову ховаємо числа і можемо в розкид в дитини запитати, а яке це число, наприклад, ключ – це яке число? Там 9, добре, а змія – це яке число? 2. І таким чином дитина ще раз проходить цей асоціативний ряд і закріплює картинку з числом. Далі ми можемо запропонувати навпаки зробити, так? Яке число відповідає якій картинці, або яка картинка відповідає якому числу. Тобто 8 – це в нас хто? Пінгвін. 4 – це кораблик. 6 – астронавт. Так, і ось таким чином ми нібито з дитиною граємо, а з іншого боку ми повторюємо числа. Тому що зараз ми будемо складати історії і будемо використовувати цей асоціативний ряд, ці образи, ці картинки для того, щоб запам'ятовувати саму табличку множення. Ми повторюємо, починаємо табличку множення будь-якого числа з повторення попередніх тем, оскільки дитина вже пройшла множення на 1, на 2, то ми повторюємо там 1 помножити на 1 буде 1. І ми говоримо, ось у нас був жираф, складаємо якусь історію, так? Жив собі жираф, і все, він був сам, сам на сам, дивився на себе в дзеркало, і що в дзеркалі, що перед дзеркалом, це в нас був один жираф. 1 помножити на 1 буде 1. Так? Одного разу до жирафа прийшла змія в гості. І вже була така собі компанія. Ну, змія могла з'їсти цього жирафа, і залишилася тільки змія. 1 помножити на 2 буде 2. Так, і дитина пригадує. Далі У нас жираф підійшов до берега моря, побачив там морського коника, але жираф не міг зайти в море, оскільки він не вмів плавати, так? І він залишився на берегу, а в морі залишився тільки оцей морський коник. 1 помножити на 3 буде 3. І ми кожного разу в дитини запитуємо, а яка це цифра? Це в нас 1, це в нас 3 і так далі. Тобто кожного разу ми придумаємо якусь історію. Причому тут дуже важливо, щоб дитина сама придумувала цю історію. Далі в нас що? Морський коник знову винирнув одного разу з моря, побачив жирафа, але знову ж таки вони погуляли разом, але потім кожен пішов до себе додому. Жираф пішов в свій ліс, а морський коник залишився в морі. Так, і тоді, виходить, один коник. Коник – це в нас трійка, да? 3 помножити на 1 буде 3. Залишився в нас цей коник. І далі вже починаються інші цифри. Ось у нас 3 помножити на 2 буде 6. Так? Морський коник зустрів одного разу біля берега замість жирафа зустрів змію, і вони подивилися в небо, а там сидів астронавт, який запрошував їх до себе в гості, але вони не могли до нього потрапити в гості, тому що він був дуже високо. І ось так вони сиділи і на нього просто дивилися. Так, 3 помножити на 2 буде 6. Далі в нас 3 помножити на 3 буде 9. Так? Зустрілися якось на дні моря, десь в глибинах морських зустрілися два морських коника, і на дні, на самому дні вони знайшли золотий ключик від скарбниці, в якій були заховані скарби. Але самої скарбниці вони не знайшли, вони знайшли тільки ключик. Так? Один коник з своїм другом, іншим коником, знайшли золотий ключик. 3 помножити на 3 буде 9. Так? Ми постійно звертаємось до цієї асоціації. Потім що? Одного разу морський коник виринув на поверхню, побачив кораблик, який плив до берега. А там на березі вже його чекали друзі, жираф і змія. Вони вже були знайомі, так?
І морському конику було дуже весело прокотитися на кораблику, він сів на нього і поплив до берега, там, де вже його чекали друзі. Так, тобто ми постійно цю історію ніби продовжуємо. І кожного разу вона, виходить, з одного боку, кожний приклад є окремою історією, але вона вплетена в якусь таку загальну історію. І далі в нас щось там ще дитина придумає. Так, 3 помножити на 5, 3 – це в нас коник, п'ятірка – це в нас яблучко, і 1 і 5, жираф і яблуко. Потім знову 3, 6, 1, 8. І ви так само можете дитину запитати, які в нас тут цифри 3, 6, 1, 8. Знову зв'язуємо це все в якусь історію і отримуємо приклад 3 помножити на 6 дорівнює 18. І отак ми проходимось по всіх цифрах, по всіх прикладах. 3 помножити на 8 буде 24. Теж дитина придумає якусь свою історію, яка в неї залишиться в пам'яті, яка буде таким гачком, до якого вона потім буде звертатися, коли ми будемо повторювати табличку множення. Так, знову 3 помножити на 9 буде 27. І також дитина придумає якусь свою історію, вже знайомий їй ключик, знайома їй змійка, але тут ще з'являється чайка, так? І вона буде вплітати цих персонажів, ці предмети в свою якусь продовження своєї історії. І залишається в нас 3 помножити на 10 буде 30. Так? Далі нам потрібно повторити всі числа ще раз, для того, щоб знову в дитини з'явився цей образ. Так, це в нас що? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. І перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Так, добре, з цим розібралися. Тепер нам потрібно переконатися, що дитина запам'ятала табличку множення і зможе її відтворити. Ми починаємо цей повтор з образів. Ми ще не переходимо на абстрактні числа, ми починаємо з образів. І пропонуємо дитині пригадати, що ж в нас тут була за історія. Так? Вона, навіть якщо не згадає історію, вона зможе зв'язати числа з картинками, тобто 3, 1 і 3. Так? 3 помножити на 1 буде 3. І ми дитині і пропонуємо згадати цей приклад. 3 помножити на 1 буде 3. Коник зустрівся з жирафом, вони разом погуляли, але потім жираф пішов до себе додому, а коник залишився плавати в морі. Так, це була наша історія, яка стосується цього прикладу. Коник одного разу зустрівся зі змійкою, і вони побачили, що на горі там літає астронавт, але вони не могли до нього потрапити в гості, так, тому що це було дуже високо. І вони так сиділи собі, хто на землі, хто в морі, і дивилися на того астронавта, як він їх запрошує до себе, але, на жаль, вони не змогли приїхати. Так? 3 помножити на 2 буде 6. І дитина вам цей приклад відтворює. Тобто вона відтворює історію. І ми ще раз повторюємо так, щоб дитина сама сказала 3 помножити на 2 буде 6. І вона читає цей приклад через картинки. Так, тут у нас що? 1, 2, 2. 1 помножити на 2 буде 2. Добре. 3, 5 і 1, 5. Тобто 15. Так, вони тут разом у нас 3 помножити на 5 буде 15. 3, 9, 27. 3 помножити на 9 буде 27. 1 помножити на 1 дорівнює 1. 3, 6, 1, 8. Так? 3 помножити на 6 дорівнює 18. І таким чином ми повторюємо наступні приклади. І таким чином ми повторюємо всі інші числа. І нагадаю, що в нас в проєкті Abacus Arithmetic ми навчаємо дітей, як першому курсу, так, додавання і віднімання, так і наступний етап – це множення і ділення. Але починаємо ми з маленькими дітками вивчати табличку множення, коли ми вже закінчуємо перший курс, коли ми перейшли на анзан, то вже можемо починати вплітати в заняття табличку множення. Ну, якщо цікаво про це дізнатися більше, то можна звернутися в наш проект і навчитися викладати ментальну арифметику будь-якого рівня. Отже, продовжимо. Ми пропонуємо знову 3, 3 і 9. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3, 4, 1, 2. 3 помножити на 4 буде 12. 3, 1 і 0, тобто 10, 3 і 0, 30. 3 помножити на 10 буде 30. Після цього, коли ми пройшли з дітьми оцей візуальний ряд, ми ще раз повторили табличку множення через образи, через картинки, тоді вже ми можемо запропонувати дитині повторити ці приклади через абстрактні числа. Тобто ми повторюємо табличку множення вже звичайними числами. І дитина буде звертатися до своєї образної пам'яті, до цієї візуалізації, до історії, і тоді їй набагато буде простіше назвати правильну відповідь. Тобто в неї ця табличка множення вже буде в пам'яті закріплена. Нам залишиться тільки повторити для того, щоб дитина зв'язала ці картинки з символами, з знаковою системою. Ну, відповідно, ми робимо такий невеличкий чек перед тим, як завершити заняття. І все. Після цього ми даємо домашнє завдання дитині. Нам потрібно переконатися так, що вона запам'ятала цю табличку множення на те число, яке ми зараз вивчаємо. Ми даємо домашнє завдання, і після цього дитина виконує на порталі домашнє завдання і таким чином повторює ще раз і закріплює те, що ви з нею вивчили. От, сподіваюся, що такий спосіб буде вам корисний, дітям цікаво, і з свого досвіду можу сказати, що він дійсно дієвий і буквально за там 10-15 хвилин, як ми проходимо ось цю гру, це все в формі гри, ви можете включити музику, ви можете включити уяву, і дитина може малювати ці історії. Тобто тут ви вже як побудуєте саме заняття, залежно від того, як у вас налаштований контакт з дитиною, як ви придумаєте, то за 10-15 хвилин ви вивчаєте з дитиною повністю цю табличку множення і все. І в дитини воно залишається в пам'яті, вона спокійно потім відтворює і може вже після вашого заняття мамі розказати табличку множення отак от в розкид, будь-який приклад. Це працююча схема, і вона себе дуже добре зарекомендувала. З досвіду свого можу сказати, що це весело, яскраво, цікаво, особливо якщо підібрати гарні картинки, то дітям дуже добре заходить такий спосіб. Ось, дякую вам за увагу, сподіваюся, що це було корисно. І до наступних зустрічей на нашому каналі і в нашому проєкті Abacus Arithmetic.